Гідроізоляція в підвалі. Якщо вода тече в підвалі після кожного дощу, стіни вологі, мокрі, є пліснява і грибок, важливо обрати правильну гідроізоляцію. Адже тут присутній постійний тиск зі сторони ґрунту. Зараз ми вам все покажемо. Полімерцементна гідроізоляція, що проникає глибоко в бетон, кристалізується і закупорює всі пори. Це Teknomer двісті Kristalize. Переходимо до нашого макету. Якщо уявити, що ця губка – це наш пористий бетон, кожна пора буде закрита нашою гідроізоляцією. До того ж, на поверхні залишається безшовна мембрана. Ця гідроізоляція витримує чотири атмосфери негативного тиску води. Що таке негативний тиск? Це тиск, що давить на нашу стінку бетону і працює на відрив гідроізоляції. Тобто ось тут ось гідроізоляція не буде відшаровуватись. Гідроізоляцію ми зробили, а ось всі шви і стики обов'язково герметизуємо стрічкою. У нас є п'ять видів полімерцементної гідроізоляції, що працює на негативний тиск води, на позитивний тиск води, ультрафіолетостійка, еластична, супереластична. А щоб обрати правильну гідроізоляцію, телефонуйте або заходьте на teknosel крапка in крапка ua.